Привіт всім, з вами igroman, і ми продовжуємо ігру під названням... Та я не пам'ятаю, як вона називається, про зомбі, там назва буде в описанні. Ну як в описанні? Сама описання, ой, назва м, відео.
All that work for this?
Ух ти, це щось новеньке, я таке раніше не бачив. Ух ти. Щось нове. А що я тут роблю? А, тут був якийсь незнакомець. Я хотів з ним поговорити. Так. М. Нашов нове оружие. Даже два таких оружия. Стріляє сімеркою. Дуже непогано. Угу. Угу. І сокирку знайшов. Так, треба додому з'їздити. Е, завести матеріал, який я позбирав. Сейчас мій план заключається в тому, щоб ограбити всі блокпости з оружием. Я хочу усе визбирати, що є. Ну і думаю, на цьому можна буде завершувати перший уровень сложності. Піду в нападіння на серця, уничтожу і перейду на наступний город. Так, мені кажеться, чи я щось... А, ні, все правильно. У мене місця нема. О, знову глюки. Ай. Названня не будуть отображатися. Це лічиться тільки перезапуском ігри. Чуть-чуть ближче треба.
Так. Так, кнопка. Угу. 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 Ну, в принципі, хай буде, але вони безполезні. Так. Лісники треба було ставити. <clears throat> Так, мені треба патрони. І снеки, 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 снеки. Все, поехали обратно.
Uh, yeah. That's called drug dealing.
Кстати, от там, де ми були, куди я поїхав, тут є пальне. Уху-ху-ху. Я пропустив поворот. М.
Anybody want to swing by and help me out here?
Угу. Дивіться, що мене зупинило. Каністра. Каністра! Я уверен, там е, на клею п'ятсот п'ятому стоїть воно. А, проїхав? Я ж кажу, на клею п'ятсот п'ятому стоїть, походу. І... Так, одну секунду. А то в носі щось забилося. Так, зараз бензин пошукаємо і можна буде продовжити генератор.
Bingo.
Ні, ну в принципі непогано, але можна продати.
That shit's gonna slow me down.
Але хай буде для будущих баз. Бо, в принципі, в мене ж не зразу буде на новій базі, там, к примеру, электричество. М, Против лома нет приема. Классичное оружие для убийства зомби. Тяжелый. Наносит мощные удары, и его практически невозможно сломать лом. Не, ну сокирка-то покруче будет. Сверхлегкий топор. Это современный армейский топор. Может и не так опасен, как более крупное оружие, зато идеально подходит для расчленения целых стай зетов.
I still have nothing new on this Project Osiris, but Red Talon is investigating.
О, топливо.
It could just be a citizen radio broadcast, but I don't think so.
Ще один генератор?
If there's anything to it, we will let you know.
Що тут діється таке? Чо-то в мене в последнее время одні дублікати попадаються. Два генератора підряд. Це треба вміти.
That's a lot of shit. Better get ready for the Z's.
Ви издеваетесь? Два рази! Три рази! Що происходит? Що за одні ті самі речі? О, вже не треба.
Хай буде, буде на металом, якщо не пригодиться. Типа із них можна зробити деталі. А з деталів багато що іншого можна зробити.
That's a lot of crap to haul around.
Вообще мало би зомбаки заспамитися. Ну чого то їх нема. Бо коли ти шумиш, спамляться зомбаки.
Ah, fuck me, that's gonna suck.
І знову в мене місця нема. Ладно, поїхали. Завеземо це і приїдемо ще раз. Мені кажется, чи гра ламається. М-м, об'ясню. Зомбаки с... Ой, зомбаки не спамляться. А оце як то його скажи, я скажу. А оружие спамиться удвічі більше, чим має бути. Угу. Чо це? Де, де?
Hey, folks, time to give your neighbor a hand. Or two.
Секунду. Да, так і думав. Воно зомбаків вбиває. А хіба воно неожиданності пропали? Ой, не пропали, високотоксичні гниляки. А ні. О, скритий якийсь. А, ситий, блін, читати ти хрен. А, це окончені, а це типа активні зараз, да? Ага. Ясно.
Не в ту сторону. Каже, що Skyrim багований, то ця гра більш багованіша. Хоча вона мені подобається. Так. Так, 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 так. Так, так.
Hello again. This is Doctor Hoffman calling from Mount Tanner.
Так. Так.
Thanks to your help before, we're ready for the next stage of our work. My colleague Isabella is already on site. I'd feel better if you were there to assist her. Doc, how many times do I have to tell you?
Ребята, вам не кажется, що ви трохи не туди зайшли?
Call me Isby.
А я снайпер. Е, бачите, оце, типу, по центру великий кружок. Ну, типа, чотири стрілки і по центру пустота. Це радіус, куди може пуля попасти. Тобі ж, якщо стріляти, наприклад, туди, як бачите, радіус дуже великий. О, я стріляв в центр, а вистрілив десь отут. Так само і тут, бачите? Центр, центр, трохи вище. І так само по зомбаках. Міг по голові спокійно попасти.
Ох ти, хто появився. Виродок. Ти де? А, во він. Ну нічого. Здохни, тварь. Давай, виродок. Я тут.
Damn, I'm good!
Вы что, издеваетесь?
If anyone out there wants to trade, we're open for business.
Я, кажется, не так сильно стрелял. Да, на легкому уровні з виродком воювати вообще не то. Був би це хоча б середній уровень, він би підбіг і ще б мені б дав би здачі. Так, погнали. Я ладно, я не за цим. Секунду. Туди якби ближче. Так, погнали. Тут це ми забрали, да? Так. М, Це считається за пістолет? Да. Отлично. Треба цим вбивати. І що сто п'ятдесят? Мені кажется, трохи забагато. А тут нема що обшукувати. А, ладно.
All that work for this?
Патрони до дробовика. Цікаво.
Score.
Патрони. О, самі дробовик. Штурмовий С М один А. Так, армійський поліцейський варіант. С один А.
Hey, it's Mickey. Remember me? I got something I've been meaning to do.
Так, тут а, не С один.
You know, if you wanna come along or whatever.
Тут С М один А. Применяющий при штурме помещений, оснащенный тактической дульной насадкой и голографическим прицелом, удлини... удлинителем подствольного магазина. Вместимость десять, пат... десять патронів. Угу. <clears throat> А, він ще й не ламається. Офігенно. Но мене інтересує голографічний прицел.